Добрий день, сонце золоте, добрий день, небо голубе, добрий день моїй землі, добрий день вам і мені. Доброго дня, діти! Цього тижня ми з вами розмовляли про диких тварин. Ми малювали зайчика, робили з паперу лисичку, ну а сьогодні ми будемо ліпити з пластиліну. А кого? Здогадайтесь. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, діти? Так, це їжак. А що ви знаєте про їжака? Вірно, їжак живе в лісі, весь в голках. Вони дуже гострі. Їжак згортається клубочком, і ніхто його не може образити. Живиться їжак жучками, черв'ячками. Восени їжак стягує у затишне місце сухе листя та траву. Згортається у клубочок і спить всю зиму. А давайте зробимо друзів нашому їжачку. Зліпимо їх із пластиліну і насіння. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Жив на світі їжачок. Мав він безліч гілочок. По лісочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато голочок? Для роботи нам потрібно пластилін, клейонка, дощечка та насіння. Спочатку робимо кульку з коричневого пластиліну. Долоньками так витягуємо носик. Так, потім з пластиліну чорного кольору робимо кінчик носика маленький і з пластиліну білого кольору очі.
Потім робимо колючки. Колючки ми будемо робити з насіння. У їжачка багато колючок. І у нас багато насіння. У насіннячка гострий кінчик, і ми його втикаємо в пластилін, в тулуб їжачка. Ось який в нас вийшов їжачок. Я дуже хочу побачити, які їжачки вийшли у вас. Діти, скажіть, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про їжачка. А де живе їжак? В лісі. А що ще робили? Ліпили з пластиліну друзів для їжачка із насіння. На цьому наше заняття підійшло до завершення. До побачення!